Так, отже, ми продовжуємо досліджувати місячну гору разом зі своїм Пікачу та рештою команди. Поки що Пікачу виглядає щасливим. Ми знайшли зілля, яке в теорії може знадобитися нам пізніше. Ми поки що ще всі більш-менш здорові. Так, це на нас напав Геодуд дикий. Меджикарп ще з ним не може впоратися. І тут нам на допомогу йде Манкі. Боляче ж він б'є. Я сподіваюся, що зможу його Ні, не зміг я його винести за один удар, хоч це й було ефективно. Ну, в нормалі проти нього нічого все одно не зроблять, тому просто будемо бити його бойовими. Меджикарп знову підняв рівень. Манкі теж. Це точно гарна новина. Давайте Баттерфрі вище піднімемо і одразу ж скористаємося тим зіллям, яке ми щойно знайшли. Так, давайте. Так, знову дика битва. І цього разу Зубат. По старій схемі міняємо покемона і швиденько впораємося з цим кажаном. То що конф'южна має бути достатньо. Так, супер ефективно і з одного удару. Меджикарп трішки підвищує свій рівень, покращується. Вже аж 9 рівень. Як я вже, певно, говорив раніше, чи ще не говорив, не пам'ятаю, до 15 рівня від нього не буде жодної користі. В теорії можна, звісно, що втікати від цих диких покемонів, але я поки що не буду цього робити, хочу набрати собі трішки досвіду, поки є така можливість. Так, знову Зубат, вони досить часті гості в наших битвах. Але, на щастя, вони вже не такі серйозні противники. Просто Confusion. Єдине, за що я хвилююся, те, що можуть закінчитися атаки. О, навіть пережив це. Гаразд. Просто так ми його легенько доб'ємо. У нього і так вже небагато. Так, чудово.
Тепер 13 рівня і вивчив труйний порошок. Це у нас що? Рідкісна цукерка. Можливо, витрачу її пізніше на Меджикарпа. Але не зараз. Ти нам щось скажеш? Пробираюсь через цю печеру до міста Церулін. Це у нас Жуколов, і в нього цілих 3 покемона. Ну, Катерпі 10 рівня якось не дуже сильно мене вражує. Ми з ним впораємось швиденько. Принаймні я на це сподіваюся. По 3 здоров'я знімає. Давайте його отруємо. І він буде пасивно отримувати пошкодження. Далі просто конфузимо його. Напевно, можна було це робити без отруєння. Так, Метапода. Метапод знає лише твердіння. Тобто, в теорії він би не міг задати шкоди Меджикарпу, але Меджикарп у відповідь також нічого йому й не зробить. Тому давайте його просто отруємо, щоб пасивно отримав пошкодження, і будемо потихеньку колупати його таклами. Очевидно, це не найшвидша стратегія, але я хочу приберегти Confusion, якого в мене і так 14 залишилось, на диких зубатів. Як я й говорив, він потрішки буде отруюватись. О, ми критичний нанесли. Це чудово. Він потрішку буде отруюватися і зменшувати своє здоров'я. Може, це не так швидко, як хотілося б, але краще, ніж взагалі без отруєння його залишати. Просто продовжуємо його бити. Нічого не сталося. Напевно, він вже досягнув свого максимуму захисту і не може його підвищувати ще більше. Так, ми впоралися. І він використовує катерпі. Давайте міняти вже не будемо. Не дуже хочу пропускати атаку.
Про всяк випадок отруємо. Так, зараз ми попереднього Катерпі винесли з одного удару. В теорії це могло би спрацювати знову. Але я не хочу сильно ризикувати. Ось це я про що і говорив. Все-таки не даремно його троїв, він все одно буде тримати пошкодження. Ну і все, ми перемогли його без жодних втрат. Я програв, каже Жуколов. Що ще нам скажеш? Зубати набридливі, але вони можуть бути корисними, якщо ти спіймаєш одного. Так, ну я ловити збирати зубата не дуже хочу. Можливо, як-небудь пізніше, але зараз він мені не дуже сильно потрібен. Тому нехай поки що просто живуть тут. Так. Конф'южном, і у нашого Баттерфрі вже половина здоров'я залишилася. Але я поки що зілля ще не буду використовувати. Так, це у нас що? Рятівна мотузка. Знову зубат. Ну і по старій схемі міняємо на Баттерфрі. Тоже конф'южном. Наже... Ого, він навіть вижив. Не так багато конф'южна осталось. Можливо, я промахнувся. Можливо, пізніше доведеться такл використовувати. Це, звісно ж, не так ефективно, як психічна атака, але все одно краще, ніж взагалі нічого. Так, давайте про всяк випадок вилікуємо Баттерфрі. Чудово. І можна продовжувати рухатись. Так, де ми вже? В кутку. Ти будеш нас бити, так? Так, вона буде нас бити. Ого, це місце більше, ніж я очікувала. Так, це у нас хто? Лас. В неї два покемона. Один із них Одіш.
Так, Одіш, Одіш. Вони не мають чогось ефективного проти трави. В теорії Баттерфрі може психічними атаками. Але Одіш ще й отруйний, він може ядом нас пошкодити. А Манкі немає слабкостей. Тут складно, складно. Отруїти я Одіша не зможу, тому що в нього імунітет. А він нас запросто. Враховуючи, що в неї два покемона, другий це, гадаю, буде Білспроут. Білспрут. Ну, принаймні ми зняли йому більшу половину. Так, Меджикарп виріс уже до 10-го. І так, Білспрут, як я і думав. Міняти ми не будемо. Просто по старій схемі Confusion використаємо. Так, він дуже ефективно нас б'є. Так, все, за 4 атаки ми впоралися з цими двома. Також і рівень повисили. Баттерфрі хоче вивчити паралізуючі спори, але не може знати більше 4. Ну, що нам видалити, що нам видалити? Давайте String Shot, ми все одно не користуємось. Нам не потрібно сповільнювати противника. Тому, гадаю, це можна видалити. О, я програла це. Так, що ще нам скажеш? Як вибратися звідси? Я не знаю. Давайте виберемо вже наступного разу. Поки що ми збережемось. І на цьому ми зупинимо наше проходження. До наступного разу.